Розпочинаючи нашу прес-конференцію, я хочу нагадати вам відому євангельську, точніше біблейську притчу про Давида і Голіафа. Голіаф був велетень нездоланний, а Давид неспівмірний був з ним із силою, але кинувши із пращі камінь, переміг Голіафа. За алегорією, очевидно, той Голіаф – це була колишня імперія Радянського Союзу, начебто нездоланна. Давид, юний Давид, це були національно-патріотичні, національно-демократичні сили. А камінь, кинутий із пращі, це було вільне, нецензуроване, правдиве слово. От саме вільне, нецензуроване, правдиве слово зруйнувало імперію, комуністичну Московську імперію Радянський Союз, і е, саме тому його так боялися в Радянському Союзі, саме тому е, переслідували за поширення правдивих, правдивої інформації на сторожі, щоб громадськість, люди не довідалися правди, стояли ка ге бе, цензура. І ледь, ледь тільки трохи ослабли ланцюги цензури, як з'явилося вільне слово. Передусім воно з'явилося в Литві, а згодом до Литви поїхали з України ті, хто хотів, прагнув вільного слова, які видавали нелегально в тих умовах нецензуровані самвидавчі, або як їх називали тоді, неформальні газети. І якраз Пятрас Вайтєкунас, тоді працівник інституту у Вільнюсі, а також один із чільних лідерів Саюдісу, розподіляв, де друкувати, для кого друкувати ці газети.
Дякую. Шановне панство, шановне панство, мені приємно брати участь у презентації цієї визначної книги. Микола Поровський розкриває дуже важливі факти новітної історії Литви і України. Співпраця між Литовським Саюдісом і українським рухом була важливою через кілька причин. Спробую розкрити ті причини, які, на мою думку, були найважливішими.
Лідери Саюдису і Руху чудово розуміли, що демонтаж Радянського Союзу повинні виконувати всі народи, всі народи, які поневолені большевицько-сталінським режимом. Насамперед за участі найбільших народів – українців і росіян. Інакше це було б схоже на спробу зварити кращий суп в одному кутку каструлі. Друга причина, яка зумовила співробітництво між нашими демократичними силами, прагнення мирного, хочу підкреслити, мирного демонтажу С Р С Р. Світова катастрофа не відбулась, але це не факт, що вона не могла відбутись. І багато кому ми за це вдячні. Однак, як всі знаємо, залишилось, залишилось кілька тліючих постімперських конфліктів, так звані заморожені конфлікти. Вони на довгі десятиріччя отруїли відносини між народами, між державами, стримують їх подальший розвиток, повернення до європейської цивілізації. Литва і Україна, а також Латвія і Естонія – успішний виняток. Вони уникнули роздроблення країн, уникнули внутрішні конфлікти або ж конфліктів з сусідами. І корені цього успіху у співпраці, співпраці між демократичними силами, між Саюдисом і Рухом. Я вдячний Миколі Поровському, який детально і документально показує, що співпрацю лідерів Саюдису і Руху, їх обмін ідеями і вплив цих ідей на подальші історичні події. Хочу вірити, що ця книга є перша ластівка, перша ластівка пророк весни, і в майбутньому ми дочекаємось більше досліджень та свідчень новітньої історії наших держав.